Модульне містечко у Чернівцях. Як у ньому живуть вимушені переселенці. Приватизація церкви, що відбувається з храмом у Сокирянах, який мав перейти до ПЦУ. На Буковині майже на півроку закриють рух високогірним перевалом Шурдин. У чому причина? Буковина у жалобі. Сьогодні, 14 листопада, у Чернівецькій області попрощались із захисниками, які загинули, боронячи Україну. Солдата Андрія Поліщука в останню дорогу провели в селі Владична. Солдату Ростиславу Мартинюку останню шану віддали в селі Нелипівці. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Модульне містечко у Чернівцях. Як у ньому живуть вимушені переселенці.
Модульне містечко у Чернівцях відкрили в квітні 2023 року. Нині тут проживає 212 вимушених переселенців із різних областей України. На території є модулі сімейні на дві кімнати та корпуси для одиноких людей. Одні виїжджали з окупації, інші рятували дітей з-під обстрілів. Юлія Олюніна пригадує, що довелося пережити у Харкові в перші дні повномасштабного вторгнення.
Це дуже страшно. Це коли летіли самоліти, і ми бачили ці ракети і взрывы, то, ну, ми присідали, і діти кричали, почалися вже, то почали горіти дома, ще було темно ж зранку. А коли вже розсвіт, і вже ми почали бачити, що і наші вже будівлі починають, квартири горіти, і взрывы. У нас було пряме попадання біля школи.
В укритті родина Олюніних разом з іншими харків'янами пробули майже 2 тижні. Виїжджати з міста в ті дні було небезпечно, але вони таки наважилися.
Слава Богу, що в нас була машина, вот, но ми дуже переживали за те, що нема бензину. Вот. І як виїжджати. Но ми рішились, тому що поруч вже коли ми, вже чоловік сказав, все, треба виїжджати, все, дітей треба спасати просто, просто дітей спасати.
Нині Юлія живе у модульному містечку з дітьми. Молодша донька вчиться у школі та малює картини, якими й прикрашає тимчасову оселю. Старший син працює, а чоловік в Збройних силах України. Повномасштабне вторгнення стало випробуванням і для родини Гребельних. Пані Світлана каже, до війни на сході України, зокрема Луганщині, за 8 років ніби звикли. Але після 24 лютого 22-го року почали шукати безпечніше місце.
1 апреля 22 года мы выехали.
1 квітня 2022 року виїхали. Застали бомбардування. Довго сиділи, думали, ось-ось, але не вийшло. Ну, дуже голосно було. У доньки зрив був, онучка маленька, 6 років, і вирішили, що пора виїжджати. Бабуся тиждень після інсульту, ліків не було де купити, нічого не працювало. Чутно було завжди, але коли по місту почали бити, то вже зовсім інше.
Сім'я спочатку виїхала до Бахмута, далі зупинка у Дніпрі. За тиждень добралися до Чернівців. Тут майже рік прожили у дитячому садочку, нині готуються до зими у модульному містечку.
Как ото перелетные птицы.
Як перелітні птахи, спочатку на півночі, летимо на південь, так і в нас. Складно. Тут облаштовуємося потроху, півроку вже з квітня, але не знаємо, що попереду, як взимку буде. Батареї є, але вони електричні, тому як воно буде, не знаємо.
Вдень у модульному містечку людей небагато. Більшість влаштувалися на роботу, а діти у школі поруч. Побутові питання вирішують спільно.
Як я кажу, якщо ти починаєш роптати і щось недовольствуватися, наприклад, там немає в черзі на пральну дуже багато людей, да, наприклад, то я кажу, згадуйте, згадуйте, откуда ви. Давай, а в мене дві сестри, вибачте, там двоюродна сестра третя, я так і кажу, три сестри, дві рідних, одна двоюродна і троє рідних братів моїх. Я теж з багатодітної сім'ї, да? І вони зараз в пеклі. І вибачте, а ми світло, вода, гаряча вода.
За порядком в модульному містечку слідкують працівники комунального підприємства «Місто-сервіс».
Модульне містечко знаходиться на гарантійному обслуговуванні. Ми збираємо те, що можуть усунути, усувають підрядники, тобто представники артметалу, вони по договору приїжджають раз на місяць і роблять. У нас є електричні конвектори, вони працюють справно, у них є терморегулювання, так що я думаю, що зимній період прийде без проблем, буде тепло людям.
На випадок блекаутів у модульному містечку є генератори. Олена Крячко, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Приватизація церкви, що відбувається з храмом у Сокирянах, який мав перейти до ПЦУ.
У Сокирянах 8 жовтня 2023 року парафіяни храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла організували збори щодо переходу з УПЦ МП до Православної церкви України. З присутніх 652 людей 651 голос «за», та перехід не відбувся.
Виявляється, що храм переоформлений Тиждень до зборів на приватну структуру «Соціально-духовний центр», який заснований з благословення владики Московського патріархату Мелетія. Фонд за адресою юридичної особи Чернівецько-Буковинської єпархії.
За словами отця Романа Грищука, священник храму святих Первоверховних апостолів Петра і Павла права на церкву передав новоствореній організації «Релігійна громада парафії».
Тільки 652 людини з релігійної громади голосувало за вихід з Московського патріархату, а вони, значить, уповноважують цих 35 чоловік Маковського Івана Сидоровича, тобто ось цього священника, і секретарем Яблучкіну Ольгу Борисівну уповноважують передати церковне майно нерелігійній організації.
Голова Сокирянської територіальної громади Василь Козак цю ситуацію прокоментував так.
Які б збори не були, 500 чоловік не зібралося, то у Сокирянах живе 10 тисяч. Для того, щоб не було цих всіх розмов, треба діяти в порядку чинного законодавства. У нас є відповідні правоохоронні органи, які мають по заяві громадянина дати оцінку діям тої чи іншої особи. Власність – це первинне. Є документ, значить його можна оспорити тільки в суді, а не ми сьогодні прийшли, в тебе забрали. Я за це. Хто б у кого не забирав, я вважаю, це незаконно, бо це має бути тільки через правову систему. Я коли попри ту церкву проїжджаю кожен день на роботу, вона як стояла, так і стоїть.
Отець Роман Грищук написав заяву до Служби безпеки України, прокуратури, Юридичної палати та Нацполіції Чернівецької області.
Храм, який вони прикрашають, це просто людей зупинити від того, що вони явно чинять злочин. То люди в Сокирянах, вони не можуть зайти в храм.
Євген Пасилюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Люди не можуть ніколи ніяка ні країна, ні церква не виконувала автокефалію.
На Буковині майже на півроку закриють рух високогірним перевалом Шурдин. З 15 листопада 2023 року по 1 квітня 2024 року у Чернівецькій області закриють рух через гірський перевал Шурдин. Це один із найвищих перевалів України. Цей автошлях є частиною дороги Долішній Шепіт, КПП «Руська». У службі відновлення та розвитку інфраструктури у Чернівецькій області зазначили, що закриють перевал задля безпеки дорожнього руху. Об'їхати перевал Шурдин можна такими автошляхами: Р-62, Криворівня, Усть-Путила, Старі Кути, Вижниця, Сторожинець, Чернівці. І Т-2601, Чернівці, Вашківці, Путила, КПП «Руська».
Висота перевалу більше 1000 метрів над рівнем моря, а перевальної ділянки автошляху понад 19 кілометрів. Ці 19 кілометрів дороги в гравійному покритті. Сама дорога дуже вузька і має дуже багато крутих вигинів. Відповідно, на перевалі дуже часто бувають снігопади, тумани та інші несприятливі погодні умови, які ускладнюють проїзд. І щоб уникнути ДТП, служба відновлення щороку закриває проїзд цим перевалом гірським. Рух перевалом буде відновлено з 1 квітня 2024 року.
На Буковині чотирьох посадовців ТЦК на незаконне збагачення перевіряє Національне агентство з питань запобігання корупції.
З вересня НАЗК запустило портал повідомлень викривачів кримінальних схем. Зокрема, перевірки здійснюють за інформацією ЗМІ, громадських організацій та активістів. Так, у Чернівецькій області НАЗК перевіряє декларації представників чотирьох територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Це заступника військового комісара, начальника відділення рекрутингу та комплектування Чернівецького міського центру комплектування, начальника Чернівецького ОТЦК Скарапуди Ігоря, попереднього прізвища ім'я Аполів Ігор, а потім начальника Чернівецького РТЦК Миронця Юрія, заступника військового комісара з територіальної оборони Чернівецького МЦЦК Панченка Юрія.
Також Національне агентство з питань запобігання корупції перевіряє на можливий конфлікт інтересів суддю Хотинського суду.
Приймала рішення, за нашою інформацією, у справах, де адвокатом, і на користь адвоката переважно, у справах, де адвокатом є особа, в якій ця суддя винаймає фактично житло. Це фактично свідчить про наявність ознак конфлікту інтересів, тому що конфлікт інтересів – це коли ти приймаєш, і він лежить в основі будь-якого корупційного правопорушення.
Перевірка триває. Наразі у Чернівецькій області НАЗК не зафіксувало фактів незаконного збагачення посадовців. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Антикорупційні заходи та розбудова КПП «Долішній Шепіт» та «Руська» – основні теми обговорення на Конгресі місцевих та регіональних влад у Чернівцях.
Питання економічного та соціального спрямування, розбудова прикордонної, транспортної та логістичної інфраструктури на україно-румунському кордоні – ключові теми Конгресу місцевих та регіональних влад.
Ми працюємо над питаннями відкриття пунктів пропуску так само Шепіт і Русько. Надзвичайно важливі для нас як соціальні такі проекти, які забезпечать з'єднання двох країн між собою. І один з важливих проєктів, який зараз є в роботі, це будівництво пункту пропуску Біла Криниця, вантажного пункту пропуску.
Олександр Новіков, голова Національного агентства з питань запобігання корупції, на конгресі розповів про антикорупційну програму в органах влади.
Призначити уповноваженого або на окрему посаду з питань розбудови доброчесності, запобігання корупції і затвердити антикорпрограму, і запровадити перевірку кандидатів на відповідності цінностям, які важливі для вашої організації.
Розповіли й про результати роботи на дорогах загального користування.
Ми вже зробили ремонт 9 об'єктів, завершено продовженістю в 17,5 Кілометрам. На місцевих автомобільних дорогах заготовлено більше 350 тонн технічної солі та більше 2000 тонн піску для забезпечення належного проїзду в зимовий період.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Понад 80 хворих щодоби звертається до приймального відділення Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги.
Чернівецька лікарня швидкої медичної допомоги працює цілодобово. Сюди потрапляють хворі з різними недугами. У лікарні 16 відділень, та маршрут пацієнта починається з приймального відділення.
Ми викликаємо лікарів певних спеціальностей за потреби, вони консультують, і ми вже вирішуємо питання про подальшу госпіталізацію хворих в те чи інше відділення. Також у нас на базі нашої лікарні є нейрохірургічне відділення третинного рівня, воно єдине в області.
У приймальному відділенні лікарні пацієнти можуть пройти різні обстеження. Тут лабораторія для проведення аналізів, кабінет ультразвукової діагностики та маніпуляційна, в якій роблять кардіограму.
В основному ми тут робимо кардіограми всім ургентним пацієнтам. Планові пацієнти у нас є на другому поверсі ЕКГ-кабінет, де вони проводять кардіограмки. Там сидить лікар, зразу розшифровує, а ургентним, щоб ми не втрачали час на транспортування, то ми зразу тут на місці їм стараємося все робити.
У приймальному відділенні лікарні є комп'ютерний томограф. Тут можуть пройти обстеження пацієнти з невідкладними станами та хронічними захворюваннями.
64-й зрізовий апарат. Застосовується він при травмах головного мозку, при різних травмах кістково-опорно-рухового апарату, при інсультах. Це є невід'ємною часткою в ранній діагностиці і подальшому успішному лікуванні. В даному сучасному обладнанні час проведення обстеження дуже мінімальний, тому це дуже допомагає подальшому лікарям.
У лікарні буковинці можуть пройти обстеження на рентген-апараті, а пацієнти з патологіями кишково-шлункового тракту – фіброскопію.
Складний випадок – це видалення зубної щітки з шлунку. Це доросла людина, молода жіночка, ну, з причинами вона ковтнула цю щітку, і ми видаляли зубну щітку шлунка. Також було видалення різних таких, ну, така телескопічна антенна.
Протягом доби до Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги звертається понад 80 хворих. Найбільше пацієнтів з понеділка по середу. Лікарі зазначають, у листопаді буковинці частіше потрапляють до медичного закладу з пневмоніями, травмами та серцево-судинними захворюваннями. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.